Сьогодні хочу розповісти про косметику і взагалі торкнутися цієї теми коротко. Косметика повинна бути лікувальною. Не просто так нанесу що-небудь на своє обличчя та як-небудь. Косметика має працювати. Наша косметика складається з рослинних екстрактів і головні молекулярні частинки, якої проникають глибоко у слої нашої шкіри, що і потрібно, щоб було. Коли ми щось купуємо, потрібно ну, відповісти собі на питання, навіщо я це купую, навіщо я трачу ці кошти, навіщо мені цей крем, що я від нього хочу. А тепер хочу розповісти про нашу косметику компанії New Life. От перед вами деякі крема для обличчя компанії New Life. Завдання технологів було зробити крем, щоб він був високоефективним і нешкідливим, щоб там був високий вміст головних компонентів, це біологічно активних добавок, і менший відсоток допоміжних речовин, допоміжних компонентів. І тому у нас біологічно активними компонентами є екстракти рослин, тверді рослинні олії, просто рослинні олії та ефірні олії. Вони самі собі є і антисептиками, які обов'язково повинні бути в складі крему. І також рослинні олії мають екстракти приємний дуже аромат, що говорить про те, що не потрібно вже вживати якісь штучні ароматизатори. От в тому і фішка нашої компанії і наших кремів, що вони високоефективні, натуральні, і кількість допоміжних речовин зведена, ну, до мінімуму. І тому ми говоримо, що косметика натуральна. А які ж це ком- натуральні компоненти? А саме в ці крема, от біодогляд, Golden Collection, це денний нічний крем, регенерація шкіри, о, да, регенеруючий крем, антиоксидантний, Афродіта. От зараз те, що перед вами. Що ж сюди входить? Безліч екстрактів. Це і екстракт шалфію, і собачої кропиви, і м'яти, нагідків, череди. Ці екстракти ми також і п'ємо. І е, тому вони самі по собі є і противірусними, і антисептичними засобами. Е, тому крема мають природні антисептики. О. І будь-який тюбик – це просто шедевр. От, наприклад, взяти крем Афродіта. Ось перед вами крем Афродіта. Ось в такій баночці він знаходиться. Що ж це за крем? Там знаходяться тверді масла, які ми ще називаємо батери. Це рослинні олії, кокоса, манго, маранта, обліпихи та інші.
О, рослинні ефірні олії, ну, це також окрема категорія, і вони мають, вони є низькомолекулярними. І от завдяки цим маслам крема проникають у глибокі слої нашої шкіри, і вони дуже ефективні, мають так, от таку дію на шкіру, це і пом'якшення, вони знімають втому, вони освіжують нашу шкіру, вони тонізують, вони вбивають мікроби і дають регенеруючу дію. А що ж за регенеруюча дія? Це загоєння всяких царапинок, подряпинок, якихось мікротріщинок. Тому не потрібно інших ароматизаторів, не потрібно інших, ну, всього непотрібного. Да, і косметика має приємний ніжний запах, приємно наносити і відчуваєш себе королевою. От такі класні крема має наша компанія New Life. Я вам пропоную, це мої крема, я іми користуюсь, моя донечка іми користується, мої рідні, знайомі, сусіди, партнери по команді користуються. А всім бажаю гарного дня, миру, щастя, доброві, любові і добра. Всього вам найкращого.